Любі в Господі, брати та сестри, Христос воскрес! Будемо читати Слово Боже, яке записано Євангелія від Луки, 19 розділ, перші 10 віршів. 19 розділ, перші 10 віршів. Сьогодні у нас спомин страждань нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, події, завдяки якій можливі зустрічі. Зустрічі людини з Богом. Можлива докорінна зміна людської природи, народження згори, можливе спасіння, можливе воскресіння нарешті. Тому будемо уважні. 19 розділ Луки, перший вірш і нижче. Потім Ісус увійшов у Єрихон і проходив через нього. І ось один на ім'я Закхей, начальник митарів і чоловік багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. Сідайте. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, тобто Ісуса, бо він мав проходити мимо неї. Коли Ісус прийшов на те місце, глянувши... Вибачте. Так, вибачте, хвилиночку. Коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі. І він, тобто Закхей, швидко зліз і прийняв його з радістю. І всі, бачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей же, вставши, сказав Господу: Господи, половину майна мого я віддам убогим. І якщо кого скривдив, чим поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів, бо син людський прийшов знайти і спасти загибле. Знаєте, історія навернення людини до Бога, вона завжди дивує. І от ми, віруючи, часто на наших богослужіннях, живих богослужіннях, служіннях живої церкви, я підкреслюю, Практикуємо що? Практикуємо особисте свідоцтво, як вид служіння, коли людина віруюча розповідає про те, як вона прийшла до Бога. І це завжди нам приємно слухати, завжди ми любимо це слухати. Ви знаєте, історії, наверні, бувають різні. Хтось нічого особливого такого, як кажуть, на перший погляд не відбулося з ним. І інша людина із буквально якоїсь прірви гріха була врятована Богом і зазнала багато випробувань на своєму шляху. Так? Але завжди це дивує. Нерідко можна почути в цьому світі таку річ, що от людина в юнацтві сформувалася, якою вона є, як кажуть, горбатого могила виправить. І нічого не зміниться, і нічого неможливо. До цього додаються всякі психологічні концепції, потім дані генетики, і нас, людей, намагаються переконати, навіть віруючих, що зміна взагалі-то і неможлива. Можеш і не пробувати. Все рівно нічого не вийде. Так? Ну, можливо, знаєте, досвід життя щось таке показував нам десь в певному ракурсі, але ми, християни, на те й віруючі, що ми віримо в диво Боже. І найбільше диво, знаєте, це не перетворення води в вино, це навіть не розступлення Червоного моря і багато інших чудес, а це зміна людини, зміна долі, радикальна зміна, яка можлива лише, виразити за протилежністю, знаєте, від темряви до світла, від смерті до життя, від диявола до Бога, від гріха до праведності. Тому перед нами якраз і є дія благодаті Божої, яка неможлива була без смерті і воскресіння Ісуса Христа. І в даному випадку ми бачимо ця зустріч Закхея із Христом, дія благодаті, як вона відбувається вживу. Це дія благодаті, а не зусилля якихось людських практик, знаєте, там лікувань, гіпнотичного та ще іншого якогось змісту, а потім кажуть, все, нічого не вийшло. У людини знову регрес і так далі. Тут ми бачимо дещо інше. Отже, перед нами митар, Закхей, людина багата, ну, зрозуміло, митар, віруючі знають, що це таке, збирач податків по-нашому, митник, так, але зараз, в принципі, звичайно, саме такої посади у нас немає.
На державній службі можуть знаходитися митники, можуть знаходитися якісь фіскальні там органи, податкові інспекції. Але митар – це особлива фігура була у давньому Ізраїлі. За часів Ісуса Христа, коли Ізраїль був колонією Риму, власне, Палестина колонією Риму, то і податки збирались митарями не на користь національної влади, а на користь окупантів, на користь тієї влади, яку ненавиділи євреї, під якою перебували вони. От уже на момент, як відбувалися ці події, скажімо, десь 100 років вони перебували під цією владою. Тому митарів зневажали в суспільстві, вони були зрадники, їх так і вважали колаборантами, от в повному сенсі цього слова. Крім того, система збору податків була яка? Митарю давали ліцензію, в повному сенсі слова, документ. Так, він брав завдання здавати стільки-то в місяць монет там, наприклад, 50. Але мав право брати надбавку, зібрати більше і залишити це собі. 50 здав, 10 залишив. Наприклад, 60 здав, там 20 залишив. Хочеться більше. Тому, звичайно, митар цей він що? Він і накручував способи збору. Накручував, він був нерозбірливий, жорстокий, виривав у людей саме останнє. Ну, в принципі, знаєте, навіть митар нагадував колектора, сучасний колектор, який вибиває борги з людей будь-яким сенсом. От, ну, дуже подібна фігура. Ви ж знаєте, що таке колектор. Наприклад, той, кому заборгували, продає свій борг колектору, колектор купує його за півціни, а інша сума, якщо він виб'є, йому дістається. Тому, як кажуть, уже тиснуть ту людину боржника немилосердно. Митарів ненавиділи. Митар грішник в очах усіх, і фарисеїв, і бідних людей. І спілкуватися з митарем було забрудненням людини. Забрудненням. Вважали, що от чому ми зустрічаємо митарі підход. Тобто вони навіть гуртувалися разом, ходили, тому що з ними ніхто не хотів мати справу. Так? Вони збиралися разом там, на вечері, може, ще на якісь там події. От. А Закхей, ми бачимо, Лука навмисно це уточнив, він був начальник митарів, не просто митар, а начальник митарів і людина багата. Написано так, другий вірш. Отже, Закхей набув багатства через страждання і поневіряння своїх одноплемінників.
От уявімо, скільки там сліз, скарг, прохань, про милість лунало біля будинку Закхея. І водночас ненависті скільки виливалося, прокльонів, які стояли за багатством цього Закхея. Можемо уявити собі. Тобто ми б сказали, знаєте, як зараз кажуть, і ніде навіть проби на ньому ставити. І Крим, і Рим він пройшов. Що б ми зараз сказали? От така людина, от така людина. Тому зараз, якби така людина йшла по вулиці чи їхала, і хтось із віруючих підійшов йому трактатик вручив і запросив, то я думаю, збоку люди б спостерігали і говорили: ну, марна справа, ну до кого ти підійшов, ну навіщо це все, це все даремне. Але зустріч, яка міняє все. У рідне місто Єрихон, Єрихон біля Єрусалиму там знаходиться, іде з проповіддю Ісус Христос. Господа, як завжди, оточує юрба людей, натовп, а Закхей хоче побачити і почути Христа. Здавалось би, чому? Ми не знаємо причини, важко сказати. Може, це цікавість, знаєте, просто цікавість, схильність до сенсацій. А може, вже і поклик серця. Знаєте, що можна сказати? Людина зла, людина сувора, людина митник, так? Можливо, в нього десь уже залунав голос совісті, але, що б там не було, недаремне шукав Закхей, як побачити Ісуса. Почався процес. Процес спасіння. Ви знаєте, процес спасіння Богом річ утаємничена і складна. Ми не можемо достеменно все розкласти по кроках, як Бог спасає людину. Але, напевне, Бог почав цей процес. Він вів Закхея до покаяння, вів до навернення, до віри в Сина Божого, Ісуса Христа, шляхами, які були відомі тільки одному Богу, Богу-промислителю. Так кожного з нас колись Бог закликав. Не думайте, що просто так відбулося. Я захотів і повірив. Я захотів і пішов у дім молитви. Я захотів і залишився. За цим стоїть титанічна, невидима духовна праця Бога, який Підбирає обставини, підбирає наш духовний, душевний настрій, доводить до відповідної лінії, коли ми здатні відгукнутися будемо на голос Божий. Так і з Закхеєм. Закхей хоче бачити Христа. Людина наполеглива, людина вольова, звичайно. Так, і він за будь-яку ціну це хоче зробити, але не може пробратись через натовп. Маленький на зріст. Третій вірш говорить, він був маленький на зріст. Ну, я скажу вам, що тоді люди взагалі були в порівнянні з нинішніми не такі високі на зріст. Не такі високі. Ну, от в середньому це десь, знаєте, зріст 1,70 м вважався доволі значним. Про це говорять археологічні розкопки. Певний ряд чинників, не про це зараз. Але ми можемо уявити, якщо говорять, що маленький на зріст, то ну, може, 1,50 м, 1,40 м. Отака була людина. І, звичайно, що його люди відтісняли. Він не міг побачити нічого. Ну, горе таке. І тут уже нічого не допомагало. Люди настільки щільно обступили Христа, що не звертали уваги, хто там де за ними б'ється, хто там що хоче. І тоді Закхей робить таке, да, що, ну, здавалось би, неприпустимо для людини заможної і, можливо, впливової. Він, людина до того ж був ще й розумна, мабуть. Він вирахував, як Господь, якими вулицями буде йти по Єрихону, знайшов смоковницю або інжир, заліз на неї і все побачив, і зустрівся з Ісусом. Величезне бажання Закхея. Яке в нас бажання бачити Господа? Олександр Петрович Шовна зачитав прекрасні слова Давида, царя. «Зрадів я, коли?» Коли? Цар Давид зрадів, коли позвали його на банкет, чи позвали його, я не знаю, з візитом в іншу заможну велику країну. Ні, він зрадів, коли йому сказали, ходімо в дім Божий. Чи є в нас це величезне бажання щонеділі, четверга, не знаю там, бачити Ісуса Христа? От уявіть зараз, поважне становище займає людина, щоб вона залізла на дерево. З нього б глузували, звичайно. Важко це уявити собі. Бо всі ті, хто мають владу, вони пихаті. Вони багато про себе думають. Вони люди публічні, вони слідкують, як вони виглядають. І так далі, і тому подібне. І мінімум люди сприймуть за За дивакуватість такий вчинок. Але Закхей <clears throat> розуміє це. Можливо, розуміє, безперечно, але все рівно лізе на те дерево. Лізе на те дерево. Людина грішна, людина несправедлива, безсердечна, чує голос Божий, і її серце тане. Йому дарма, що сміятимуться, що глузуватимуть, можливо, називатимуть божевільним. А знаєте, я от увірував в такий час був, що ті, хто увірували, їх так і називали. Це зараз трішки знівелювалося, воно трішки згладилося. А тоді ті, хто йшли додому Божого, їх так і називали. Що з ними щось трапилося, я не буду уточнювати. Так? Але Закхею даремно. Він іде. Він розуміє, що його попереднє життя було злом, а назустріч йому йде джерело святості, радості, любові. І от Христос підходить до смоковниці і кличе: Закхей. Знаєте, мимоволі спливає така аналогія, як Бог в раю. Ходив і кликав Адам. Да, от така певна аналогія. Звертається до Закхея, так, знаючи, мабуть, що Закхей вже готовий до покаяння, адже всі серця бачить Господь. І він говорить: сьогодні мені треба бути в тебе в домі. Не просто бажано, бажано бути, а треба, потрібно вкрай. І він переходить до того дому, хоча чути нарікання, як це він до грішника прийшов. Задля спасіння приходить. І говорить: прийшло спасіння дому цьому. Коли так говорять в Євангелії, в Новому Завіті, зрозуміло, що все стосується це родини цієї. Нове народження Закхея, ми читаємо 8-й вірш. «Вставши, сказав Господу: Господи, половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, повернув четверо». Важливо, щоб у житті віруючої людини відбулися зміни. І зміни кардинальні, і зміни, які видимі. Це важливо. Знаєте, от цікаво, встав Закхей, це знак особливої пошани. Тоді ж не просто на стільцях сиділи. Знаєте, де встати все таки легше. Сидять люди за столом, хоче когось хтось поздоровити, він відсунув стільця і встав. А тоді люди сиділи Просто, ну, якби ми вважали, на долівці, на килимі. Встати, підвестися не так легко, але він підводиться і говорить. І говорить. Ось оці слова. Половину майна віддам убогим. І кого скривдив чим, поверну вчетверо. У цьому його жертва, в цьому його покаяння, в цьому його ознака народження згори, ознака спасіння. Він змінився. Він змінився, будучи жадібним в минулому, надзвичайно жадібним. Тепер Закхей, уявіть, роздасть усе своє майно. Все, що він нажив неправедним шляхом, а може навіть і більше. Каже, половину маєтку відразу роздає убогим, а другу половину віддасть тим, кого образив. Причому вчетверо. Ясно, що в нього нічого не залишиться. Але йому байдуже, він з Господом. Згадується історія, коли багатий юнак, віруючий, побожний, не митар, аж ніяк, прийшов до Господа. Матфія, 19 розділ, 21 вірш. І Христос йому каже, коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє і роздай убогим. І матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Господь навіть глибші теми з ним порушує. Він говорить про скарб на небесах. Перед ним побожний юнак, але цей юнак так не вчинив. А він пішов у смутку від Христа, пожалівши себе. Господь Закхею не говорив «роздай майно», але Закхей сам це сказав, виступаючи з такою ініціативою, і він іде, стає на досконалий шлях, йому байдуже, що він втрачає все матеріальне, він з Господом, він уже не митар. Нині прийшло спасіння дому цьому. Він уже не митар, він хто? Син Авраамів. Якби дав Бог, щоб про нас так Христос, про кожного сказав. Він син Авраамів, вона донька Авраама. Це ті, хто діти Авраама не по плоті, а по духу, по вірі. І це обов'язково. Знаєте, брати та сестри, зустрічі з Господом бувають різні. Але і для суду бувають зустрічі. І Господь ще зустрінеться із цим світом для осудження. Але, звичайно, ми хочемо, щоб ми мали зустрічі для спасіння, для духовного, для вічного нашого життя з нашим Спасителем.
Тому ми повинні знати, що Бог здатний чинити чудо, чудо зміни нашого життя. І навіть якщо воно десь похитнулося, наше життя те духовне, щось, можливо, трапилося, якийсь смуток нас огортає, якось, знаєте, там наступає якась байдужість, то зверніться до Господа. Почуйте Його голос. Мені потрібно бути в тебе в домі. Тому що Він Господь слави, Він воскреслий, Він любить своїх дітей. І хоче, щоб ті, які ще не почули Його голоса, все ж таки налаштувалися на слухання. Не просто, що тут відбуваються, знаєте, молитви, якісь обряди чи ще. А в даному місці сам Господь говорить з кожним із нас і бажає особливо спасіння тих, які, можливо, вперше сьогодні прийшли, які підступаються лише до Господа, приміряються, а чи варто, чи ні. Варто, в мільйон разів варто, бо Господь вас любить. Йому нехай слава за все буде навіки. Амінь. Будемо молитися.